Привіт усім! Мене звати Юля, і сьогодні ми продовжимо з вами заповняти творчий блокнот від Кері Сміт, який має назву «Це не книга». Сьогодні я би хотіла разом з вами заповнити ще один розворот, який допоможе вам краще дізнатися про мене. І так, я обрала ось цей розворот, який має назву «Це дзеркало». Створіть власний портрет, зображаючи характерні риси своєї особистості. Стиль одягу, їжа, хобі тощо. Можете малювати, приклеювати фотографії або описувати їх. І так, давайте розпочнемо. Спочатку я би хотіла помістити ось такий блакитний картон на ось цю білу сторіночку. Мені здається, так буде виглядати краще. Кріпити я буду за допомогою двостороннього скотчу, тому що не знаю, як ці сторіночки поведуть себе, якщо на них намазати так багато клею. Так. Взагалі, двосторонній скотч – це ідеальний винахід. Він виручає в дуже багатьох ситуаціях. Так, сподіваюсь, вам видно. Давайте ми акуратненько наклеїмо. Ну, майже у мене вийшло. Трішки кривувато, але нічого страшного. Головне, що своїми руками. Так. І саме перше, що б я хотіла помістити на цю сторіночку, ось таку маленьку відкриточку. Тут надпис «Живи, смійся і люби». Для мене це три найважливіших аспекти мого життя. Живи – це для мене не зупинятися, завжди продовжувати рух, рухатись вперед до своєї цілі і старатися добиватися її. Смійся – це для мене завжди залишатись на позитиві, тобто завжди шукати щось хороше у будь-чому, що стається. І якщо якийсь випадок настільки поганий, що в ньому немає нічого хорошого, просто старатися для себе брати якийсь урок. І люби. Любити – це для мене означає моя сім'я, мої найближчі, яких потрібно цінувати найбільше за усе. І ось цю маленьку відкриточку я хочу помістити в самий центр.
Також помістила двосторонній скотч. Хотіла, щоб все було акуратно, але, як бачите, ще недостатньо набила руку. Так. Ось такий милий пінгвінчик. Ось, по-моєму, дивиться дуже круто. Так. <clears throat> Далі я хочу помістити малесенькі деталі, які характеризують мене. Коли я думала над тим, яким планом буде проходити це відео, я розуміла, що тут буде я така, а я така, а я така хороша, а я така добра. Але я постаралася вибрати і погані риси свого характеру також. Але спочатку хороші. <laughs> Так, я хочу наклеїти отаку маленьку вирізку Work, тому що я не можу жити без роботи. Чесно. Я би не змогла би сидіти вдома і просто нічого не робити. Мені потрібна робота. Так. І ще я хочу помістити надпис Study, тому що я люблю навчатися. Так. Я люблю дізнаватися щось для себе нове. Навіть після того, як я закінчила універ, я не перестаю навчатися. І ось тут. От, мені здається, класно. Одне біля одного. Так, звісно, ми не обійдемося без кави. Якщо брати якусь характеристику мене, то кава займатиме там одне з найперших місць. Як я вже казала, я шалена кавоманка і обожнюю каву. Так. Так, далі я би хотіла помістити блокнотик. Як багато з вас, мабуть, я не є виключенням. Я люблю блокноти. Люблю блокноти, люблю всілякі різні канцелярські штучки. Так, блокноти. Це одна з речей, яка дуже добре мене характеризує. <clears throat> Так. І ще у мене є одна вирізка, яку я вже поміщала в цей блокнот, дуже схожу, але в інших кольорах. Але її я також хочу помістити, тому що вона також мене характеризує. Кава, джава, все як я люблю.
Поміщу її з цього боку. До речі, на рахунок Java. Це моя улюблена мова програмування. Та, на жаль, зараз, ну як на жаль, просто в нашому місті проводяться безкоштовні курси по PHP. Це ще одна мова програмування. І я вирішила на них піти. І сьогодні перший день. Перше заняття буде сьогодні. І я сподіваюся, що все пройде круто. Так, в цьому кружечку я хочу написати Java, тому що це невід'ємна частинка мене. Мені подобається на ній програмувати. Але зараз такий час, що коло цієї наклеєчки я наклею ще одну і напишу PHP. Зараз так. <laughs> Так, ще би я хотіла наклеїти, я знайшла дуже круту вирізку. Тут кавоварка, кавомолка, вірніше, кавоварка, зернятка кави, чашечка. І я думаю, це буде класно характеризувати те, що я вмію варити каву. І що я це дуже люблю робити. Так. Все. Сюди. <clears throat> Звісно, не обійдемося без фотоапарату. Фотографуватися люблять, мабуть, усі дівчата. Так. Якраз біля слова дзеркало. <laughs> Я не знайшла значок YouTube, ну, вірніше, просто не встигла роздрукувати, тому я наклею такий кльовий телевізор. І напишу там U і T. Тому що, от серйозно, зараз уже я не уявляю свого життя без YouTube. І я не маю на увазі знімати відео, ні. YouTube це настільки популярно зараз, тобто там можна знайти буквально все. Наприклад, я вам зараз покажу ось цю коробочку. Ну, здається, проста коробочка, так? Але враховуючи те, що я далека від якоїсь рукодільної роботи, я змогла її зробити тільки за допомогою Ютубу. Тобто дівчина, я якщо згадаю, знайду силочку, я вам залишу в описі. Дівчина просто показала, як її робити, і на відео це реально просто легко, коли ти бачиш це, тому YouTube це, мабуть, буде дуже довго популярно. Дуже великий час. Мотивуюча фраза. Без неї нікуди.
Мотивуючі фрази – це наше все, <laughs> як я вже й казала. Вони мене дуже мотивують до чогось, до якихось дій. Маленький пончик. Як я вже казала, що я не дуже люблю солодощі, але іноді варто себе бавити. Клею. Тут. Ось тут, хай вже знизу буде багато. Так, і ще я обрала таку малесеньку вирізку з пунктиками, які би я хотіла заповнити про свої особисті якості. Особистісні якості. Ось так буде правильно. Так, що я можу сказати про себе? Ну, перше, що приходить на думку, це комунікабельна. Майже влізла. Пунктуальна. Позитивна. Так. Щира, мабуть. Да, точно щира. І відкрита. Насправді я дуже відкрита для людей, до людей, будь-які нові знайомства чи... Ну, тобто я завжди стараюся у людей знайти все саме краще, інколи навіть не помічаю просто їх негативні риси характеру. І це, я не можу сказати, що це плюс. Це інколи дуже великий мінус. Так, і ще би я хотіла наклеїти якісь наклеєчки, крім вирізок. Ось тут я десь бачила таку круту, яка характеризує не лише мої позитивні риси, <laughs> тому що я тут понаписувала, яка я класна. Ось тут є дівчинка зла. І хочу вам сказати, що іноді і на мене находить таке. Я стою просто невиносною, <laughs> можна сказати. Настільки, що це просто. Так. Ці в мене прості смайлики. Ой, я знаю, в мене тут є. Хотіла би наклеїти назву своєї улюбленої пори року. Тут є наклеєчки. Ось тут я бачила.
О, до речі, я можу сказати, що я добра. Ну, напевно, слово добро. Ось і якраз це, що я шукала. Summer. Моя улюблена пора року. Я думаю, як і у багатьох дівчат, в принципі. І отут я ще побачила чудову наклеєчку, яка мене характеризує. Дуже часто, коли я погано себе почуваю, чи мене щось гризе, я ніколи це не показую людям. Ну, взагалі, зазвичай я не показую людям свої емоції. Я все тримаю в собі. І тому оце просто крута наклейка для цієї риси характеру. I'm okay, але з крапельками. Так. <clears throat> Подивимось, може ще щось цікаве знайдемо. Ну, я думаю, з цих вже наклеєчок все. Більш ніяк не подобається. Але я би хотіла написати ще декілька слів, які мене характеризують, але у мене просто немає кльової вирізки. Так, по-перше, я... Сподіваюся, вам видно. По-перше, я люблю читати. Тобто у мене велика колекція книг, і, можливо, я доросту до того, що буду знімати і розказувати про них. Про ті книги, які я прочитала. Ось. <clears throat> Де би я так класно написала. Ну, це одна з найважливіших таких моїх рис, тому десь посередині. Не дуже видно, правда? Пробую. Ще раз. Ось так. По-моєму, добре видно. Звісно, я не художник. <laughs> Але тут і малювати не було чого. Але я не можу сказати, що в мене гарний почерк. Зроблю ніби рамочку. Я знаю, що це може бути дуже неакуратно, і багато хто з вас, ну, багато кому <clears throat> з вас це не сподобається. Повірте мені також. <laughs> Але я стараюсь. <clears throat> Ось таке якесь неначе дзеркало.
<coughs> Пробачте мене за мій кашель. Так, ну я не знаю, тут, мабуть, навіть рамочку так і не видно, що я тут накарлякала. Але якось так. І ще би я хотіла написати десь Гаррі Поттер, тому що, ну, всі люди, які мене знають особисто, ну, вони розуміють, що це для мене дуже важливо. Не знаю, я фанатка Гаррі Поттера, я нічого не можу з цим зробити, мені він дуже подобається. Хоча я розумію, що я вже далеко не дитина, але я не вважаю, що ця історія тільки для дітей. <clears throat> Так, тут ми напишемо Гаррі Поттер. О, я знаю, що це не дуже похоже на окуляри. Але мені, як на мене, це дуже мило. <laughs> Ось якось так. <clears throat> Ось такий у нас розворот вийшов, дзеркало. Я вирішила не використовувати фотографії, тому що це було б якось, ну, занадто просто. Я постаралась виразити себе у цьому розвороті, ну, не за допомогою фотографії, за допомогою якихось картиночок, листівочок, вирізок. Ну і те, що не вдалося знайти, то просто словами. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пробачте мене за те, що, можливо, не дуже акуратно. Я стараюсь, я учусь, і все у нас буде круто. Дякую, що були зі мною. З вами була Юля. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Я це знімаю не тільки для вас, я це знімаю для себе, щоб стати більше творчою, щоб розвиватися в цьому напрямку. І сподіваюсь, ви підтримаєте мене. Всім па-па!